Асоціація міст України проаналізувала витрати 754 громад за 2022-2023 роки, і дана аналітика говорить про те, що витрати громад на Збройні Сили України та делеговані повноваження є набагато вищими, чим надходження від військового ПДФО. Якщо аналізувати видатки, які є в територіальних громадах нашої області, то можна підсумувати, що фінансова допомога на підтримку Збройних сил України становила понад 1,8 мільярд гривень. Забезпечення внутрішньо переміщених осіб 123 мільйона гривень, обладнання укриттів бомбосховищ 130 мільйонів гривень, компенсація різниці в тарифах 240 мільйонів гривень, компенсація пільгового перевезення 180 мільйонів гривень, погашення дефіциту освітньої субвенції 145 мільйонів гривень, також виплати заробітним платам працівникам медичної сфери 160 мільйонів гривень. Тому фактично можемо говорити про те, що органи місцевого самоврядування, використовуючи свій ресурс, покривають не тільки, точніше, допомагають не тільки Збройним силам України, а й покривають ті видатки, які не до кінця напряму стосуються безпосередньо військових, але в тих громадах, де є військові, ці видатки набагато збільшуються щодо інфраструктури чи забезпечення фактичного виконання повноважень органів місцевого самоврядування в соціальній сфері. Щодо короткої аналітики видаткової частини і загалом дохідної частини 62 територіальних громад ми представили і хотіли би спільно з керівниками громад обговорити.